Добрий день, діти! Сьогодні в нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. І ми з вами поговоримо про осінь. Якою буває осінь? Діти, в осені 3 місяці. Ну, ви знаєте їх. Це жовтень, листопад, вересень, жовтень і листопад. У вересні це початок осені, у жовтні це розгар осені. І в листопаді це кінець осені. От так і в природі розділяється і говорять рання осінь, коли починають листочки тільки жовтіти. Потім всі листочки мають інше вже забарвлення. І кажемо, золота осінь, вона припадає на жовтень і на початок листопада, як сьогодні. А це вже в нас пізня осінь. Зверніть увагу, які чорні вже стали дерева, кущі. І ось якщо якась людина йде в дорозі, то дуже важко йти в таку непогоду. Але, мабуть, треба кудись іти. Ось про таку погоду, про таку осінь ми зараз послухаємо вірші. Діти, я сьогодні познайомлю вас з поетесою Катериною Перелісною. Вона писала вірші для діток. Один портрет її, це вона ще старенька бабуся була, і молодша була. Вона весь час писала віршики для дітей. Послухайте, будь ласка, її чудовий, життєрадісний вірш, який називається «Золота осінь». Діти, послухайте вірш, який же називається «Золота осінь». В парках і садочках, на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, небо синє, чисте. Метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая, ніжно, тихо ходить. Діти, який настрій у цьому віршику? Звичайно, такий лагідний, ніжний, світлий. Катерина Перелісна передала свій настрій у природі, у погоді, яка відбувається в теплі осінні дні, коли ми називаємо золота осінь. А чи подобається автору така осінь? Так, звичайно. Автор вживає лагідні слова, красиві вирази. Тільки послухайте.
Тихо, ніжно ходить осінь. Небо синє чисте. А чому? Тому що немає чорних хмар і великих темних туч, а небо ще чисте, ласкаве і лагідне. Діти, я продовжую вас знайомити з іншою поетесою українською, сучасною. Це Марія Познанська. Марія Познанська теж писала вірші для діток, для школярів. Любила природу так само, як і інші поети. Послухайте її вірш, який називається «Йдуть дощі». Отже, діти, послухайте вірш «Йдуть дощі». Йдуть, ідуть, ідуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Дощ найдовші нитки має, небо й землю вмить єднає. Діти, а який же настрій у цьому віршику? Так, звичайно, сумний, печаль звучить і журба. А чому? А можливо, по тому, що вже закінчується яскрава золота осінь, що вже скоро-скоро наступить зима і будуть морози. Діти, а чи подобається автору така погода? Ну, мабуть, ні. Дивіться, три рази говорить: ідуть, ідуть, ідуть дощі. Мабуть, дощі вже якби і надоїли. А як може, діти, дощ мати нитки? Як ви вважаєте? А я вважаю так, діти, мабуть, що це дощ такий рясний, такий густий йде, що він зливається, небо і земля зливаються, і все стає сірим і неприглядним. Як можна описати осінній дощ? Який він? Важкий, сумний, густий, холодний та тривалий. А яка осінь у цьому вірші? У цьому вірші, звичайно, пізня осінь. Як у попередньому у нас була золота осінь, то це вже пізня осінь. А якого вона кольору, діти, як ви думаєте, якого кольору? Чорного, темного та похмурого, як на нашому малюнку, як на нашій картині. Отже, сьогодні, діти, ви Познайомилися з характерами двох віршів. Один вірш світлий, чудовий, яскравий, бо це золота осінь. А другий вірш, який сумний, бо це пізня осінь. Діти, ми ще будемо з вами знайомитися з сучасними поетами та письменниками. До зустрічі, діти, до побачення!